Сьогодні ви дізнаєтеся правду, що насправді собою являє інструмент GRAND. Я вам одразу без зайвої води покажу якість цього інструменту. В першу чергу нас зустрічає міцний пластик. Я просто здивований. Виглядає дешево, а насправді дуже міцний. Далі інструкція по комплекту. Ось так виглядає сам шурупокрут. Я просто чесно здивований, відверто кажучи, за такі гроші він ще навіть круто виглядає. Ручка по комплекту, дешевенька, простенька, но і відповідна ціна. Далі акумулятори, пізніше подивимося, затестимо, як вони працюють. Дивіться, з індикаторами на чотири ампера. Зарядка в нас показана, що вона два і чотири ампера. Буде заряджати ці акумулятори півтора години. Я вам не буду розказувати непотрібну фігню, ви тільки подивіться, яка ергономічна ручка, як вона круто виглядає в моїх великих руках. Далі, що ми маємо? Ми маємо удар, ми маємо сверління і ми маємо закручування гвинтів. Скільки ньютон-метрів ніде нічого не вказано, головне, що вони написали кількість ударів двадцять п'ять тисяч п'ятсот ударів. От скажіть, ви звичайний користувач, прийшли на ринок купити шурупокрута, вам цікаво, скільки тут ударів? Я думаю, якби вони написали сто тисяч ударів за хвилину, абсолютно було би байдуже. В момент написали в інструкції сімдесят п'ять ньютонів, безщітковий, діаметр патрона тринадцять міліметрів і більше тут нічого цікавого немає. Це мій перший шурупокрут GRAND. Я раніше не показував продукцію такого сегменту, але люди, крім джі ті ем, хочуть бачити ще ось таку продукцію. І що мені не подобається вже одразу? Те, що акумулятор, бляха, його хрен засунеш і... І хрен висунеш. Трошечки мастила, і питання буде, я думаю, вирішено. Дивіться, йоп його мать, а? О, а ви кажете. Крутимо педалі і поїхали далі. Не знаю, що це за кнопочка. І навіщо вона? Походу, маркетологи придумали, ну хай там буде. Головне, що є ліхтарик, не знаю, чи він добре світить. Далі, швидко затискний патрон. А чомусь... А чому? А чому ти прокручуєшся? Коротше, щось ви не продумали, да. Явний бок. Дивіться. Хопа! А хтось там казав, що швидко затискний класний патрон. Ну, не знаю, можливо, така партія в мене трапилась. двадцять п'ятий гвинт. Він його має або вкрутити, або зламати. Зламав. двадцять п'яте перо по дереву. Чому всі блогери вдарилися в сосну, а я в граба? Я вважаю, що в сосну можна навіть ось таким вкрутити. На двадцять п'яте перо. Тому показую всі тести тільки на грабових пеньках. Погнали! Я вам одразу скажу, що потужності тут вистачає з головою. Тобто тут орієнтовно десь тих сімдесят п'ять ньютонів вони є. Якщо порівнювати навіть з іншим інструментом, що я тестував, він дійсно потужний.
Непогано, да? Непогано може бути. Обходив всі ринки і магазини в своєму місці, ніде немає що придбати земляного бура. Як тільки кажу, що це під шурупокрут, вони мені кажуть, що жоден шурупокрут не потягне ось такого бура. Діаметр вісім сантиметрів. Подивимося зараз, чи буде він тягнути. Я чомусь думав, що земля в полі, вона буде м'яка. Тим паче там, де кукурудза. Але подивіться, вона просто, вона просто така земля, як камінь. І висверлити, тобто дурі шурупокрута вистачає, він просто вам вирве руки і зламає. Якщо будете сверлити однією рукою. А так, по суті, бур ніби класний, но для м'якої землі. Дві батареї на шурупокруті здохли. Не показує нічого, тут не показує нічого. А тепер дивимося, що я тут насверлив. Ну, орієнтовно десь от стільки. Ось тут таку діляночку. І ось тут. І ось це все на двох батареях. Свого власного досвіду бачу, що батареї ці не люблять, щоб їх перевантажували, давали їм дуже високі токи. Вона така не сильно гаряча, а ось шурупокрут. А бляха, ось тут він просто не має чим поміряти, не взяв з собою. Тут в районі десь градусів вісімдесят, <laughs> бляха, у пік пальці. Навіть і не думав, що він такий гарячий. Тут, де двигун, ну просто кип'яток, бляха. А ось це, це просто нереально гаряче. Звісно, що він не для таких робіт, але ви ж знаєте, що Петрович, якщо вже тестує, бачите, одна вже трішечки ожила. Показує одне ділення, ця ще не ожила. Ніби класний шурупокрут, но давати йому такого звіздюля не потрібно. А тепер дивіться, що трапилося з патроном, коли я просверлив двадцять-тридцять ямочок. З'явився страшенний люфт. Бачите? Тобто це вказує на те, що цей інструмент просто чисто для дому, десь щось там просверлити, раз в тиждень щось закрутити і так далі. Перша передача, батарея повністю заряджена, має бути п'ятсот п'ятдесят обертів за хвилину. чотириста двадцять сім. Друга передача має бути тисяча чотириста обертів за хвилину. Майже тисяча шістсот, тут навіть більше. Як я вам і казав, ця кнопка просто муляж. Сама кнопка ввімкнення шурупокрута хорошої якості, ось тут навіть мастило є, залито все герметиком. Плата керування сама простенька, на AliExpress, здається, вона коштує два долара. Можете подивитися, як паяні контакти. Знизу вони приклеїли, що це таке, якусь ізоляцію приклеїли. І ця ізоляція, <laughs> ага, дивіться, і ця ізоляція вже контактами Протерла, протерла, виходить. Тобто корпус металевий, десь воно може контактами замкнути. Якщо батарея чи ось ця плата не піде в захист, то все буде горіти в руках. Зараз покажу, як виглядає сам безщітковий двигун всередині. Далі підшипнички не супер крутої якості, такі собі самі простенькі, самі простесенькі. І ось цей підшипничок вже має люфт. В цьому люфта немає, а цей вже має люфт. Показую, як намотані виточки. Я вам вже показував аналогічну ситуацію в Револьта. Дивіться, тут щось по типу схоже. Бачите, виточки не щільно прилягають, хоча вони там ніби все класно, ніби їх полакували, все дуже гарно, но дивіться, ось це реально косяк. Тобто такий інструмент, він у важких умовах, як сьогодні, довго не пропрацює. Ще один є косячок. Мастила, ну, дуже мало. Десь воно тут було, розлетілося по краям, і шестерні працюють на суху. Коротше, я для себе собі зробив висновки, а ви собі думайте. Я вам показав, як воно виглядає, і скільки мастила, які підшипники, яке що. Далі розбирати не буду, не маю бажання. Батарея важить шістсот двадцять грам. Щось не виймається в мене батарея, навіть дивіться, розібрав її вже вщент. А ось тут, що там таке? Питання до китайців, навіщо сюди ви приліпили цей герметик? Ну да ладно, дивимося, що в нас по батареї. Платка сама простесенька. Тут ось так взяли, не дали на всі баночки, а просто так навхрест приліпили. Ну і хай там буде, ну і хрен з ним. Це на герметику, ну хоча б бляшки, вони не тонесенькі. Так, термодатчик є, приліплений ось тут. Батареї у нас що кажуть? двохамперні, дивіться, якої вони маркування, що невідомо. Коротше, два ампера ніби є в кожній баночці, і то вже добре. Ну що, друзяки, я вам показав, як працює акумуляторний шурупокрут GRAND, яка якість, яка збірка, яке що, наскільки він довго може працювати, яка батарея і так далі. Я знаю, що ви мої критики, ви мені понаписуєте. Так що чекаю на ваші коментарі, всім дякую і до зустрічі!